Друзі, доброго вам всім ранку. Дай Боже, щоб цей ранок був дійсно добрий для всіх. Ну що, сьогодні у нас сьоме квітня дві тисячі двадцять третього року. Сьогодні велике свято, Благовіщення Господнє. Друзі, я вітаю вас з цим святом. Бажаю всім вам, у ваші домівки, вашим рідним, близьким, друзям. Саме головне – це перемоги, мирного неба, міцного здоров'я, щоб все у вас і у ваших рідних, близьких, друзів було добре. Сьогодні таке свято, що хочеться, щоб блага вість прийшла до нас в Україну. І щоб ця вість була така: настала перемога. Перемога ця повинна бути тільки за Україною, за нами і ніяк інакше. Друзі, я в такому виді, якщо що, вибачайте, тому що вийшов е, вправитись там по своїх справах, переодягатись там, те, те, ну, коротше, вийшов як селюк по сільському. Якось так. Так що, друзі, бажаю всім вам всього найкращого. Саме головне, щоб перемога настала як можна швидше. Бажано. Цього чекає вся Україна. І всі надіємо, що вона буде якнайшвидше. Ну що, на городі зеленіє травичка, кущі виноградні ще вкриті, те-те-те. Ну, сьогодні відпочиваємо. Я розумію, що з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Україна свята не відзначає, але потрібно по можливості трішки дотримуватись. Хоча зі сторони наших ворогів цього взагалі не спостерігається. І про це можна сказати, що ну, це просто нелюди. Якщо ми беремо до уваги ворогів, які зайшли на нашу територію. Ну а ми, українці, завжди будемо добрими, файними людьми. Працьовитими. Якось так. У нас зранку був дощик невеличкий. Я сьогодні хотів е, до нас вийти на ринок. У мене трішки є деревець, там е, слива крупноплідна, Анна Шпет і алича Гек. Хотів вийти на ринок, трішки постояти, як то кажуть, поторгувати та трішки виноградних саджанців узяти. Але дощ Плани трішки мої змінив, хоча зараз на даний час, в принципі, дощику немає і розгодинюється, стає на годину. Ну, зараз уже я нікуди не піду, поки все зберу туди-сюди, це вже буде ближче діло до обіду. <clears throat> Вибачайте, друзі. Так що якось так. Ну що, будьте здорові, не хворійте, саме головне, по можливості відпочиньте сьогодні, а завтра вже працюйте. Хоча батюшка казав, що у свято працювати не гріх. Якось так. Якщо, можливо, у вас є таке, що невідкладне і потрібно зробити ось-ось, то просто, як то кажуть, перехрестіться тричі і працюйте, робіть. Якось так. Друзі, ну що, ще раз вітаю вас зі святом, щоб все було добре. З вами був Толян. До побачення, ще побачимось.